Слава Ісусу Христу! Ви добре зробили, що прийшли в дім Господній. Ми читаємо з Євангелія від Луки, перший розділ, тринадцятий і тридцятий текст. Євангелія від Луки, тринадцять, перший розділ, тринадцять тридцять. Та ангел сказав йому: «Не бійся, Захарія, бо твоя молитва почута, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іоанн». І тридцятий текст. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марії, бо ти знайшла благовоління у Бога. Амінь». Займайте місця, будь ласка. Хочу вас також привітати з цим прекрасним днем, з днем благої вістки, з днем благовіщення. І ви добре зробили, що прийшли в дім молитви. Ви могли займатися якимись своїми справами. Добре, сьогодні Калинівський базар не працює. Але якісь інші справи могли ви знайти. Я сьогодні хочу з вами разом порозміркувати над Словом Божим, над Писанням, яке нам описує дві молитви або двох людей, двох персонажів і їхнє спілкування з ангелами. Я взяв Новий заповіт у, у Савелія Павловича і пригадав, як в одній церкві один браток взяв Євангеліє і каже, першу проповідь розказав. Другий, коли проповідник вийшов, каже: ну, браті і сестри, ви вже мою проповідь почули, бо там був його конспект, і той пішов по його конспекту. Сьогодні конспекту нема у Савелія Павловича, але ми сьогодні будемо розмірковувати про двох людей, які мали зустріч безпосередньо з післанцями Бога. І так само ангел говорить про, про себе, коли він спілкується з Захарієм. Це родичі. Захарій – це, це дядько, це вуйко Марії. Вони між собою родичі. І різниця між цим діалогом – це півроку. Ми читаємо Слово Божого про те, що Захарій, він був священником, він був з коліна Аронова. І ось по звичаю йому по жеребу довелося кадити, довелося служити Богові у храмі. І ось він прийшов у храм, і ми знаємо, Слово Божого ми читаємо, що ангел говорить: я прийшов сюди, оскільки твоя молитва почута. Результатом молитви Захарії – це з'явлення ангела. Що об'єднує ці два тексти, які я говор... прочитав, перший і другий? У першому тексті а, ангел говорить: не бійся.
Захарій ще нічого ангел не заговорив, а Захарій тільки побачив ангела, злякався. І тут написано у дванадцятому тексті, Захарій, побачивши його, стривожився і на нього напав страх. Ось така реакція у Захарії на ангела Божого у храмі Божому. Кроме Захарії нікого там не було. Знаю людей, які бояться, бояться часом своєї тіні. І справді, я міркую, що якби я побачив ангела, я би теж стривожився. Не просто так я його бачу. По милості Божій, для нас, для більшості з нас це закрито, і ми не тривожимося кожного дня. Але з цього тексту ми можемо вивести дуже гарний для себе урок, що наша молитва обов'язково почута Богом, і Він дасть відповідь. Незалежно від того, коли це буде, швидше чи пізніше, відповідь на нашу молитву буде отримано. І наша справа не отримувати цю відповідь як результат страху і бентеження. Якщо ми молимось про що, то нехай нас не дивує, що ми отримали відповідь на цю молитву. Що об'єднує і що не об'єднує Захарія і Марію? Захарій очікував результату своєї молитви. Марія не очікувала. Марія, по суті, не молилася, у неї не було стосунків з чоловіком, ми читаємо, і вона не знає, як це може відбутися. Тоді як Захарій ставив під сумнів те, що говорить йому ангел. І ангел його, по суті, звинувачує і карає одночасно у тому, що він не повірив. Саме у вісімнадцятому тексті ми читаємо, що Захарій запитує у ангела, звідки я знатиму? Він питає підтвердження, він питає гарантій того, що говорить ангел. І я хотів би вас застережити, не перепитуйте у Бога двічі або тричі, чи це станеться. Запитуйте, як Марія у свій час запитала, як це може статися. Вона поставила під сумнів чи ні? Чи Захарій поставив під сумнів? Захарій ставив під сумнів. І ангел в цьому а, говорить у дев'ятнадцятому тексті, вісімнадцятому, перепрошую, Захарій сказав ангелу, звідки я це знатиму, адже я старий і моя дружина похилого віку. Ангел сказав йому у відповідь, я Гавриїл, що стою перед Богом. Я посланий проговорити до тебе і звістити тобі цю добру новину. І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити до того дня, коли це станеться за те, що ти не повірив моїм словам, які збудуться свого часу.
Бог не благоволить до тих, хто невірний, невіруючий, не вірить йому, той, хто не належить повноцінно, досконало йому. Я на місці Захарії певний, що, скоріш за все, що я би також поставив під сумнів і я б задумався, як це взагалі можливо у такому віці ще мати відповідь на мою молитву. Але з цього тексту, з цих, з цієї новини, ми можемо побачити, що для Бога немає нічого неможливого. І певне, що Захарій знав історію про Авраама і Сару, про те, що в дев'яносто і сто років можна народити. Але Захарій думав, можливо, що це, це про них відноситься. Мене це не стосується. Але ангел Божий каже, у тебе твій син народиться. Більше того, він навіть йому дає ім'я. І також і Марії він також говорить про те, що ти назовеш йому його по імені. Ось два запитання. Захарій запитує, звідки я це знатиму, адже я старий і моя дружина похилого віку. І в сорок п'ятому тексті ми читаємо, що Марія теж запитує у ангела, як це буде, коли я чоловіка не пізнала? Ось такі два порівняння. Вона не ставить під сумнів, що це не може бути. Але в неї дуже багато бентеження, у неї, в неї є міркування, як це може бути, як це реалізувати. І вона, скоріш за все, начебто вважає, вона шукає можливості, як це зробити правильно. Тоді, як Захарій каже, це неможливо. Я старий. Для Бога вік неважливий. Він може працювати. Вчора ми спогадували в'їзд Ісуса Христа і згадуємо про ослицю, про осльонка, веслюка цього. І ми читаємо в Старому Заповіті, що осел навіть заговорив в свій час. Якби осел зі мною заговорив, певне, що я би, скажімо так, не вів би з ним діалога. Я би замовк. Але тут ведеться діалог. І ось Захарій веде діалог з ангелом, уже у нього, вроді би, як пройшов цей страх і тривога, у нього прийшов, а, прийшло невірство це. І ось він в цьому і був звинувачений, як я вже це говорив, за те, що він не повірив, він замовчав. Результатом нашої молитви ми можемо говорити або можемо мовчати. І це залежить від того, чи ми віримо. В суботу у нас була конференція по благовістю на Ковальській, на Філ... в церкві Філадельфія для молоді. І ось один з братів сказав дуже таку, вона, це дуже прав, велика правда, але вона дуже е, сумна, що християни, е, невіруючі, перепрошую, більш готові слухати до слухання, чим віруючі до говоріння.
Невіруючі більше готові слухати про Бога, Євангелія, чим договоріння. Ось брати наші були в Кривому Розі на Благовіщенні, на, на евангелізації, і ось допоки був спокій, люди пасивно відносилися, так, його не дуже уважно слухали. Але коли був обстріл, після обстрілу, ви знаєте, це, це декілька тижнів назад, то люди дуже уважно слухали. І знаєте, це сумно від того, що наша приказка, як тривога, то до Бога, як по тривозі, то й по Бозі, то вона має дуже актуальність сьогодні. І ось у цій звістці, яка говорить, яку говорить ангел до Марії, він відкриває їй, що той син, який народиться, він, скажімо так, у їхньому роді не перший. Він відкриває про те, що Єлизавета вагітна, що в неї буде син Іоанн. І ось він її як заспокоює. І у першому і другому тексті ми бачимо, що ангелу доводиться заспокоювати вірних, віруючих людей, які служителя. Що я хотів би підмітити? У старому віці можливо проявляти невірство, не вірити Слову Божому. І в молодому віці. І неважливо від посади. Нам це важливо, щоб ми цього остерігалися, щоб ми не вірили в Слово Боже, щоб ми не вірили словам Господнім. І ангел Божий Гавриїл говорить до Захарії: «Я, Гавриїл, що стою перед Богом». По суті, він говорить: я тебе не можу обманювати. Я відповідальний за свої слова, і я післаний до тебе, щоб сповістити тобі про те, що в тебе буде син. І ось Іоанн, можливо, що він хотів ще й, можливо, якось інакше назвати. І люди про це, коли Іоанн народився, вони запитують у Захарії і у Єлизавети, чому Іоанн? У вас немає нікого в роді. І Захарій відпов... не може ще відповідати, допоки це ім'я не було проголошено і затверджено. Він на табличці пише, не знаю, чим він крейдою писав, не знаю, чим він писав. Пише його ім'я Іоанн. Він уже не, не, не вірить, він уже точно вірить, він точно знає, що треба робити. І ось підтвердження цих слів, народ, який чекав Іоанна, перепрошую, Захарію на, на вулиці, вони затривожилися, нема Захарії в храмі. Ось вони чекають, чекають. І ви знаєте про те, що для кожного священника до ноги було прив'язане колокольчик і нитка, мотузка. Якщо священник зайшов з неправедними вчинками, з гріхами, і себе не роз... і сам не розкаявся, то його вже у свій час було треба витягувати.
Бог його там вражав, і він помирав. І якщо він не рухається, певне, що він стояв камінчиком в діалозі з ангелом. Він не ходив, не бігав там десь. І ось не чути нічого. І люди, чекаючи, захвилювалися і думають, помер наш Захарій. Певне, що, можливо, за якісь гріхи. Це нас застережує від того, щоб ми не робили висновків наперед, щоб ми не оцінювали людину, ще ми тільки знаємо деякі ознаки, а ми вже зробили підсумок, вже вис, вис, висуд, якийсь суд над ними звершили. І ось у, у цих двох діалогах Марія спілкується вільно, спокійно, після заспокоювання ангела. І в тридцять восьмому тексті, як підтвердження підсумку діалогу їхнього, вона признає себе рабою Господньою. Давайте зачитаємо цей увесь діалог, такий, щоб він був нам зрозумілий. На шостий день, на шостий місяць був посланий ангел Гавриїл від Бога в галилейське місто під назвою Назарет, до діви, зарученої з чоловіком з дому Давида на ім'я Йосип. Звали ту діву Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Вітаю тебе, обдарована благодаттю, Господь з тобою, благословенна ти серед жінок». Вона ж, побачивши його, стривожилась від його слів і стала міркувати, що означати це, що значить це привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марії, бо ти знайшла благовоління у Бога. І ось ти зачнеш у утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і буде названим Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Він царюватиме над домом Якова вічно, і його царству не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як це буде, коли я чоловіка не пізнала?» Ангел сказав їй у відповідь: «Святий Дух зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе, тому й святе, що народиться від тебе, буде назване Сином Божим. Он і Єлизавета твоя родичка, яку називають безплідною, і та зачала сина у своїй старості, і вона вже на шостому місяці, бо для Бога нічого не буде неможливим». Марія сказала: «Ось я, раба Господня, хай буде мені за твоїм словом». І ангел від неї пішов. Ось такий діалог, скоріше таких якихось наводящих питань. Марія запитує, як це може статися? Вона хвилюється за, за, свої, за свою, свій авторитет, за авторитет Йосипа. Вона не розуміє цього, але вона покірна. І так вона і себе називає раба Господня.
Як важливо для кожного з нас пам'ятати, чиї ми раби. Ми можемо робити дуже гарні справи, але належати не Богові. Я не говорю за людей, які впевнені, які переконані, що вони мають стосунки з Богом особисті. Але я говорю про людей, які говорять, я добрий. І ось брат Річард був тепер на, на євангелізації, і спілкуючись з одним чоловіком, він каже, всі грішні. Він каже, да, а ти? Він каже, ну всі грішні. І в кінці діалогу він каже, мені неприємно навіть думати, що я грішний, що ми всі грішні, якось, якось легше мені сприймається. А що я грішний? І ось коли ми належимо до Бога, ми розуміємо, що ми Його раби. Ми виконуємо Його завдання. Основне Його доручення, яке Ісус Христос дав нам тут на землі, це іти і розказувати людям про добру новину, про благу звістку. Зараз багато поганих новин. А наше завдання – розносити, розсіювати, розповсюджувати, у сучасному слові рекламувати, розповідати про те, що ми належимо до Ісуса Христа, ми Його раби, ми виконуємо Його повеління. І люди, бачучи нас, у Матвія п'ять шістнадцять написано, бачучи ваші добрі вчинки, будуть прославляти Отця вашого. Не свого, а вашого Отця, що на небі. І це дуже важливо, тому що Бог, справді, Він пильнує за тими людьми, які віддають Йому славу. Не за тими людьми, які шукають собі славу, а за тими, хто шукає слави для Бога. Бог нам все дав. Часом люди кажуть, я для Бога працюю то, і то, і то роблю, виконую. І в мене тоді запитання, чи справді Богові щось потрібно від нас? Що ми можемо запропонувати Богові того, що в нього нема? У випадку з Марією, у неї не було сина. Бог їй дає, тому що в нього є план, у нього є ціль. У випадку з Захарією з Єлизаветою, у них немає дитини, вони просять. Я не знаю, чи вони перестали, коли перестали вони молитися. Не знаю, немає такої відповіді. Але ангел каже, на, в результаті вашої молитви я тут. Я готовий відповідати. Тепер питання в тому, чи я готовий приймати те, що готовий Бог мені дати. Бог чекав, коли я буду готовий до певних обставин. А коли ці обставини почали відбуватися, а я не готовий. Я кажу, як це може статися? Це неможливо. І ось у наших стосунках з Богом це саме гірше, коли ми не віримо.
І знаєте, це, я вже говорив про це, це притаманно старшим людям і це притаманно молодим людям. Це притаманно малим людям. Якщо говорити про дітей, їм легше це якось сприймати. Вони їм сказали, вони це приймають як правду. Колись я пам'ятаю про е, діалог між е, чоловіком і дружиною, вони виховували е, сина, і батько дозволяє, мама забороняє. Батько дозволяє, мама забороняє. І дитина, угадайте, кого вона більше слухає, до кого вона більше тяготіє? До того, хто більше дозволяє. У нашому випадку ми маємо бути чіткі перед Богом. Якщо ми щось просимо, то ми маємо точно відповідати критеріям, щоб отримати це. Якщо ми просимо якийсь груз, якийсь об'єм, то ми маємо мати сили, щоб цей об'єм втримати. І Бог знає, що ми часом не готові до цього. І часом треба для того, щоб я не виправдовувався, щоб я не говорив, щоб я не додавав і не віднімав, часом Богові треба поставити умову: ти будеш мовчати. І коли людина мовчить, вона менше грішить, казав мій дідусь. Він уже у вічності. Він говорив таке: багато наговорили, багато нагрішили, давайте помолимося. Як важливо, щоб в тому діалозі, який ми ведемо, щоб було більше Бога, більше віри, більше переконання, що наша молитва, наш діалог, він почутий. На квартирі, де я зараз проживаю, є маленький такий, така надпис. Ісус Христос являється таємним слухачем ваших розмов. Як важливо це пам'ятати. Наші думки йому відомі. Більше того, я вже це говорив з цієї, з цього місця, кількість волосся на голові нашій пораховано, і жодний з них не випадає без відома Бога. Я не знаю, про що очікував Захарій, але явно, що він уже не очікував відповіді. Якщо я молився, то як я очікував? Як я вірив? Ісус Христос часом задаючи питання до людей, які, очевидно, наприклад, у людини, яка була німа, чи хвора, чи сліпа, і він запитує, що ти хочеш? Догадайся. Що людина сліпа може хотіти? У вас є три, три варіанти, десять варіантів. Але Ісусові Христу важливо, щоб ми мали конкретику. Якщо ми просимо у Нього щось, то це має бути щось конкретне. Я маю бути переконаний, що воно мені треба.
Ми розуміємо, що в Бога є план і щодо Іоанна, і щодо Ісуса Христа, до Марії. І бачимо, через кого Бог працює. Бог працює через вірних своїх, Бог працює через покірних, через тих, хто смирився, через тих, хто слухняні Його Слову. І ось для того, щоб прийшов Ісус Христос, було треба прийти Іоанну. І він був досить, досить цікавий, досить такий странний персонаж, я би сказав. Він ходив у одяжі такому, верблюжій шкірі, їв мед, десь по пустелі ходив. І ми би дуже зацікавилися. Я не знаю, чи на сьогоднішній день ви би слухали такого чоловіка. В одній церкві я якось перекладав, і брат, якого я перекладав, він вирішив прийти у такій одежі, як Іоанн. Ну, по милості Божій, не повністю так, тільки накинув цю одежку на себе. І він, коли вийшов з кімнати, ну, повірте, я перший був здивований, тому що мені зараз цю людину перекладати треба. І люди в залі на нього дивилися цікаво. І ось через таких цікавих людей Бог здатний працювати. Знаєте чому? Ми отримуємо відповідь у тридцять сьомому тексті. Бо для Бога нічого не буде неможливим. Це вчора не було неможливо, це сьогодні не, не є неможливо і не буде нічого неможливим. Не існує чогось такого, що для Бога неможливе. Тому якщо ми сьогодні щось плануємо, маємо якісь наміри, дозвольте Богові втручатися у ваші плани. Якось ми з одним пастором говорили, і він каже, я хочу до кінця року все повністю графік спланувати, що, після чого, коли. І це добре, це правильно. Він не врахував, що на ці зустрічі, на які ми мали обговорювати нашу спільну справу, він захворів. Ну, не було в нього, це не запланована така акція у нього пройшла. Нам важливо пам'ятати, що ми раби Божі більше, ніж наша воля. Це дуже важливо. Ми не знаємо, коли що буде відбуватися, але ми знаємо, що Бога, якого ми віримо, немає нічого неможливого. І знову ж таки підкреслюю, ні для старих, ні для молодих, ні для дітей. Немає і не буде нічого неможливого. В результаті цих двох діалозів народився Іоанн, народився Ісус Христос, який став по опису ангела, став великим, названим Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Він царюватиме над домом Якова вічно, і його царству не буде кінця.
Ісус Христос, який народився від покірної Діви Марії, ми можемо навчитися від неї цієї покори, цієї а, розуміння свої, свого стану. Вона не каже, давайте це інакше зробимо, давайте це пізніше зробимо. Вона не вводить свої корективи. Тоді як Захарій ставить під сумнів, каже, це може не про мене, може ти не до того прийшов. Бог не помиляється. І Ісус Христос прийшов саме в той час. Якщо ви будете уважними до читання Слова Божого у Матвія, я коли починав читати Євангеліє, я не розумів, навіщо стільки там імен. Але ми розуміємо, що у Бога все дуже чітко по плану. Він не помиляється, Він не запізнюється і, знову ж таки, Він не обманює. У нього немає чогось неможливого, що він не може зреалізувати. Тому у цій благій звістці, у цій, цих подіях, у цьому діалозі Марії з ангелом, ми маємо для себе чітко зрозуміти. Прийшов Спаситель через покірного, через послушну, через рабу Господню. І ми, якщо хочемо бути корисними для Бога, ми маємо мати схожий характер. Хай Бог нам в цьому допоможе. Амінь. Амінь. Помолимося і подякуємо Богу.